Головне питання вечора: чи може вижити людина, яку проковтнув кашалот? Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми з вами говоримо про книгу «Падіння кита» Деніела Крауса. Ця книга таке поєднання багатьох міських легенд з жахами. Падіння кита – це сам по собі процес, в якому, коли кит помирає, він починає вільно опускатися серед дайверів, океанологів. Шаноблива така подія, як похорон, тому що сам кит, він є частиною екосистеми, дуже важливо, і коли він падає на дно, його ці залишки можуть вигодувати цілу підводну цивілізацію. Тому падіння кита – це як такий, типу, сталий вираз. Але насправді тут мова йде про кашалота. Так, справді є декілька випадків, коли людей ковтали кити, але деяких щасливчиків, які вони ковтали, вони одразу ж і випльовували, тому що, а тим паче людина з балоном, вона, типу, якби не може пройти всередину. Але м- наш автор одного разу прочитав легенду про те, що взагалі чувака кит ковтнув, і він вибрався звідти живий. Вирішив помислити на цю тему. Наш Гардінер шукає батька, він пірнає, у нього йдуть флешбеки про батька і сім'ю, як він себе відчуває у воді. Це все приправляється такими образністю і фантазією якоюсь, так? І потім кашалот ковтає і його, і кальмара. І це не кінець книги, це лише початок. Це одна з небагатьох книг, де я можу сказати, що мені подобається потік свідомості. Автор проробив величезну роботу щодо океанічних цих всяких вивчень. Консультувався з знавцями китів, знавцями дельфінів, всякими захисниками, ученими, ходив на лекції. Вони в нього бета-рідерили, у нього був редактор, який, значить, також дотичний до всіх цих тем, і вони спробували пофантазувати на тему, а що якщо? І якщо би що, то що би можна було зробити? Плюс тут дуже велика класна частина закладена стосунків у сім'ї, аб'юзивного батька, уникаючої прив'язаності. Тут настільки багато актуалки, дуже багато екологічних питань, навіть не фантастика, більше фантазія на тему, якої в цілому не могло би відбуватися у реалі, але ти коли читаєш, це настільки захопливо, просто від цієї книги неможливо відірватися, з якою любов'ю автор описує природу і підводний світ, з якою любов'ю він описує китів і взагалі морських створінь, і вплив людини на них. Дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!